Так. Так, дати соломи. Тьфу, соломи, трави. От. І поставити зерно. У трави багато не даю, потрошки їм на ніч. Даю тільки так. О. А посилці буде розпаковка, напевно, що завтра, я думаю. О. Бо нині вже не буде коли тієї розпаковки робити. Вон звідси! Вже вони в клітку будуть лізти, під ногами мало. На халюги. Зробив Іван шутку. Стара гуска дуже кликала весь час малих на подвір'я. Взяв Іван, розсердився, що вона їх кличе весь час на подвір'я. І взяв її, вкинув до малих гусят. Що ви думаєте, вона за ними ходить, їх не обіжає. Ну, кажу, хай ходить. Тепер думаю, де їх разом зачинити. Тих моїх ахламонів з гускою. Не маю уявлення, куди їх загнати. Що там таке? Що таке? Не поняла. Що таке? Чого ви гавкаєте? Зараз зачину кури і дам вам їсти. Зараз. Бо ж ви мені зараз їм зробите їсти. Зараз підете пастися, зараз.
Тузику, я зараз тебе вбуся, ти що, їх не бачив ніколи, чи що? То що таке має бути? Істину воскрес. Ну, збісився, чи що? Ну що, ти не бачив її ніколи? Ну здурів. Ти ще мені вірви ланцюга. Ти чув? То що таке робиться? Ти вірви мені ланцюга, я тебе чим його звару? Я варити не навчилася. О, а тепер ми можемо йти пасти гуси. Все, худобу попорала. Козів покормила всіх. Так, зерно я козенятам дала. О. Пити дала, зерно дала. Тепер хліва закрию, бо зараз передеруть мені кури, все. Гуси! Де ви є? Ходіть, гусі, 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 гусі! Ходіть сюди! Гусь, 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 гусь.